З Різдвом Христовим та добром усім! Пустіть, пустіть колядників у дім! А ми за давнім батьківським звичаєм заколядуєм, щастя побажаєм.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись воїни в родини. Україна каже: діти, мої діти, зачекайте, скоро будемо ми усі радіти. Бог дарує нам мир, любов, добро, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Віншую вас від Різдва до Нового року, а від Нового року до Водохреща, а від Водохреща на довгі літа, в радості свята зустрічати і разом з нами колядувати. Коляда нехай нас всіх звеселяє, Христос ся рождає.
Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяти з вами мандрує. Зичу господарям щастя і врожаю, усім добрим людям здоров'я бажаю.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. І ви, люди, звеселіться, рожденному поклоніться.
В цю зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Благословенні будьте, люди, хай добра воля з вами буде, хай Господь в серцях народу засіє єдність, мир і згоду, а всяке зло відсторонить, хай Господь вас благословить.
Я, ангел Божий, всіх вітаю, прилетіла до вас з раю, хоч тяжкі часи настали і за землю вас вбивають, та шляхи Господні знаю, Україні бути раєм.
Погляньте на небо, воно торжествує, воно всіх вітає, воно всіх віншує. Там ангел радіє, архангел співає, щоб чули всі люди, Христос ся рождає!
Слава Богу! Мир цій хаті! Ми, пастушки небагаті, із далекої дороги зайшли в ваші тут пороги. Тож дозвольте відпочити і новину об'явити.
Ця новина незвичайна, то велика, свята тайна. У Вифлеємі народився, з Марії воплотився Ісус Христос, дитина Божа, красний, мов та квітка гожа. Ідемо ми до вертепу, Богу помолитись, ідемо ми Ісусові низько поклонитись.
Хто вклонитись хоче Богу, хай збирається в дорогу.
Заспіваймо всі разом і разом підемо сповіщати про новину, про Божу дитину.
З далекого сходу йшло троє царів, їм промінь від зірки із неба світив.
Мир вам в хаті! Ми царі зі сходу, з перської столиці. Сотні років ми страждали, на Месію всі чекали.
Нам на сході красна ясна зірка ся з'явила. Про народження Ісуса весь світ сповістила.
У далекий Вифлеєм ми оце з дарами йдемо, спішимо зложити щиро.
Золото,
ладан,
миро. Тож ми дари ці зібрали, йдемо за звіздою, щоб вас возрадувати тою новиною.
З Різдвом Христовим і з Новим роком вас вітаємо, пшеницею посіваємо, здоров'я міцного бажаємо.
Щоб у кожній порі року було радості нівроку, щоб усе задумане збулося і всім весело жилося.
Сиплю вас житом, щоб довго ви жили, ще й пшениці яру, щоб горя не знали.
Сиплю на вас просо, щоб добре жилося. Сиплю і овес, аби вами гордився рід увесь. На щастя, на здоров'я, на новий рік.
Аби сіялось, родилось, щоб гаразд усе робилось, у садочку, в полі, в хаті, щоб добра було багато.
Аби були здорові діти і був мир у цілім світі. Сію, сію, засіваю, щастя радості бажаю, Христос ся рождає.
Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам нівроку. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля нам нівроку.